Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ви дізнаєтесь, як за допомогою штучних інтелектів та фрілансу заробити хороші кошти. Що ж, давайте перейдемо. Для цього нам треба зайти в Fiverr, посилання буде в описі, або на Upwork. Це не реклама, просто так, це для прикладу. Далі нам потрібно зареєструватися. Я зареєструю за допомогою електронної пошти. Щоб почати нам щось робити, нам потрібно натиснути на себе. Далі станьте продавцем. Далі нажимаємо стати продавцем. Далі готові почати, продовжити. Що робить успішний профіль? Тепер так, е, повне ім'я вводимо своє обов'язково. І відображоване ім'я, тобто те, що будуть бачити. Профіль, опис, е, мови, вибираємо, які ми мови знаємо, завантажуємо свої фотографії, всі дані, натискаємо продовжити. Далі, ваша професія. Тут можна вибирати дуже багато чого. Наприклад, графіка. І тут вибираємо, ставимо галочки. Тут ми натискали галочки, наприклад, нажали ось це навгад. Просто що-небудь набрав для прикладу. Writing and Translation. Вибираємо, що ми можемо тут зробити. Далі, Skills. Е, описуємо свої скіли, навички і так далі. Е, рівень, на якому ми працюємо, початківець, стандартний і професіонал. Далі, е, освіта обов'язково. Certification. Ми вибираємо, наприклад, атестат, те, що ми можемо е, пред'явити. Це, наприклад, про те, що ми там, наприклад, дуже добре знаємо там програмування, Photoshop, пройшли якийсь курс і так далі. І посилання на свій сайт. Далі, підв'язати свої аккаунти. Це можна підв'язати Facebook, Twitter, Google. Я через Google, тому мені більш нічого не потрібно, натискаю далі. Email і номер телефону. Заповнили весь профіль, подобавляли дуже багато чого, і нам потрібно натиснути набрати шістдесят п'ять відсотків. Це я що-небудь заповнював, і я набрав тридцять п'ять відсотків. Цього недостатньо, ще потрібно підтвердити номер телефону, атестації і додати свій веб-сайт. І після цього в мене буде вже доступна робота. Тут ми можемо вибрати, наприклад, фотографії, редагування зображень.
І що в нас тут є? Що нам пропонують? Перше, зроблю обробку фотографій, зображення продуктів для Amazon і редагувати нерухомість ейч ді ар. Чудово. А як нам тут це зробити? Що нам ще потрібно? Ось це все можна робити за допомогою штучного інтелекту. Які пункти може виконувати штучний інтелект? Давайте розкажу вам коротко, що він може робити. Перше, він може відновити фото. В одному з попередніх відео ми робили ось такий приклад про відновлення е, різних фотографій, покращення якості. Я розповідав відео про е, Runway ей ай, це також штучний інтелект, посилання буде в описі, також буде тут підсказка зверху. Далі, що ми можемо ще робити? Просити ChatGPT написати та перекласти деякі тексти статті. Ось, тут ці функції, багато з них нам підходять. Наприклад, давайте перейдемо спочатку. Е, статті та дописи в блогах. ChatGPT напише статтю без проблем. Переклади. Можна звичайним перекладачем перекладати, можна за допомогою чата джі пі ті. Все чудово підійде. Написати резюме також підійде. Просто в чата джі пі ті просимо написати резюме, в клієнта просимо деякі дані про себе і все. Написання сценарію chat gpt чудово. Просто розділяємо на декілька пунктів, назва, одну з п'яти, наприклад, вибираємо назву, просимо ChatGPT написати план, і потім просимо його детально розписати кожен пункт цього плану. Далі. Тут багато чого підходить. Технічне письмо, опис продукції, все підійде. Що ще можна зробити? Є ось такий класний сайт, називається Watermark Remove. Ми сюди закидаємо фотографію з водяним знаком і отримуємо фотографію без водяного знаку. Зараз покажу, як це відбувається. Наприклад, ось це фото нас перекидає на ось такий сайт. Натискаємо на перше, оформити. Ми ось так робимо, натискаємо копірувати або сохранити. Це якому зручніше. Я сохраню. Далі натискаємо Upload Image. Вибрали ми фотографію. Ось так вона виглядала з водяними знаками. Ось так вона виглядає без водяних знаків. Тобто ми бачимо різницю. Так. І натискаємо Download Image. Тобто є багато штучних інтелектів, які допоможуть вам щось зробити. Просто не напрягаючись. Вибираємо штучний інтелект, пишемо щось і після цього вибираємо, що вам подобається.
Нам нема різниці, що це буде, якщо в нас є штучний інтелект. Головне вибрати те, на що ви зможете розрахувати, наприклад, на ChatGPT, Playground, все, що вам подобається, Watermark Remove, десь покращити голос, є також спеціальні програми. А кому цікаво, заходьте в наш телеграм-канал, там буде більше інформації. Що ж, а на цій короткій ноті я буду з вами прощатися. З вами були Core Community. До скорих зустрічей. Всім пока!